Привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Напевне, будемо продавати Vandam з Гердою. Щось пішло трохи нам не так, так як планувалось. Будемо продавати жеребця свого. Кобила. Кобила жеребна по ньому. Коротше, не так сталося, одним словом, як гадалось. Випустили ми їх в пастух трохи пасти. Так вони виглядають, що Gerda. Коні дуже добрі, привітливі. Гердочка ходить за нами. Герді 5 років. Жеребцеві там, не знаю, 12 казали нам, скільки йому є. Насправді не знаю, кажу, то, що мені сказали. Жеребець, я знаю, парує добре. Кобили вже є жеребні по ньому, вже 4 кобили. Одна з Тернополя нам дзвонили, що УЗД робили, тут же теж робили трьом кобилам. УЗД теж жеребні. Так що з жеребцем все добре. Не знаю, з Гердою теж вроді все добре. Gerda вже четвертий чи п'ятий місяць жеребна. Так вона виглядає, вона трохи світліша за нього. Коні суперові, дуже задоволений ними, але просто, ну, трохи нам не виходить. У нас там інакші зараз плани, все помінялось. І мусимо, на жаль, продавати коні. То таке. Там ще маємо якісь прості, прості теж будемо продавати так само геть, бо не виходить, як я вже казав, не так сталося, як гадалося. Але вже як є, так є. Кого буде цікавити, хотів би більше їх у парі продати, бо вони так більшість, ну, вже привикли один до другого. Gerda за ним ходить, навіть не Vandam за Гердою, а Gerda за Vandam. Такі коні дойде дуже добре, вони зараз нас пасуть. Ну, їсти зерна, само собою, що ми їм даємо. Даємо і меленого, даємо трошки, і вівса даємо. Таке по літрі меленого багато не даємо. Вівса даємо трохи більше їм. Таке. Кого буде цікавити. Кого будуть реально коні цікавити, а ні, кому буде скучно, захоче поговорити, то таке поговорити я маю з ким і, ну, і без того. Що так виглядає, так наш вандамчик виглядає. Ну, жеребець сильний, треба було, може, підвести такого якогось простого коня, щоб подивитися, як вони виглядають, бо може через телефон воно так не виглядає. Телефон, я вже казав, телефон так сильно не передає.
Біля малих коней вони зовсім інакше, малі коні такі виглядають, як лошата біля них. Gerda така більш ситіша, та вони, о, вже жара, вона далі собі пасе, їсть. До їди дуже добрі коні. Нема що хотіти. Кого буде цікавити, реальному купцьові там таке зробимо і знижку, і ціну, бо ми вже, ну, треба нам продати. Продаж не срочний, так вже хтось думає, що зараз за півдурно чи на халяву купить, то такого не буде. Просто продаємо, бо все в нас помінялося. Все крутилося зовсім. Інакше там є відео, я закидав, скільки ми попарували. 18 кобил ми спарували. Ще сьогодні зараз буде, хлопці якраз їдуть. Ще, ой, якраз, ну, зараз подивимося. Хлопці їдуть парувати кобилу. Ще сьогодні зараз будемо парувати кобилу. Ну, одір, ну, я знаю, та вроді гарний плідник, бо кажу, що нічого ніхто не. Одна кобила, що нам привозили, що перепалювалася, так? Будемо бачити, час покаже. Кого цікавить, дзвоніть, номер залишу в описі там. В принципі, там і мій номер є. Можемо і по одному продати, але хотілося б пару продати, щоб їм було краще. Та й в загальному, то якщо хтось собі купить, пара краще, мені здається, бо таке з одним не цікаво. Ну, вже будемо бачити. Всім гарного перегляду, гарного дня. Бувайте здорові.